Свобода слова. Андрій. Ведьорай. Андріє. Андрій. Редьорай мене. Андрій. Подивіться, що він робить. Люди добрі. А це свобода слова. Це свобода слова по <поститиві> будь ласка, відстань. від мене. Від... Хай президент приходить, хай люди дивляться, як ми будемо говорити. Хай президент приходить, будемо мали. говорити. Миша, Миша Миша граб. Граб. Будь ласка, не ми ви. Ходи. Послухай, Послухай, Андрію, <поститиві> а це свобода. Дай я документи свої. Пані, <постит> ходіть, дайте мої <постит> документи, будь ласка. Оце свобода своє. Оба, иди вперед, вперед. Минулий, дергай, я Вова, бо вперед. Кримінальне минуле, демошенко, не вже будь ласка, Він насправді сам має таке ж кримінальне минуле. Ось документи, які про це свідчать. Оце, оце свобода слова по-українськи. Я прийшов сюди для того, щоб поспілкуватися з президентом, який упродовж двох місяців розказував про те, про мене. Я хотів, щоб він мені в очі про це сказав. І що я отримав, що Андрій Парубій, депутат від нашої країни, просто фізично витягує мене із студії, використовує фізичну силу, Оце вони так захищають президента Ющенка. Президент Ющенко сьогодні є лялькою в руках Януковича. І вони разом спільно воюють проти Тимошенка. І оця свобода слова у нас на кожному кроці вісять плакати, свобода слова. Оце свобода слова у виконанні Ющенка. Це побиття депутатів, це неможливість сказати їм слово. Оце ми до цього дожились. Я Ющенка за нього на майдані стояв. Я докладав зусиль до того, щоб він став президентом. І сьогодні що ми отримуємо? Переслідування переслідування і неможливість сказати власну думку. Нехай громадяни знають, хто такий Ющенко і його от помічники, як парубій. Ти будеш мене ще довго тягнути, так? Да? Ну давай, давай, тягань, тягай. Будь ласка, віддайте там мої документи, які випали. Там підібрав хтось документи, віддайте. Парубій, відпусти мене, будь ласка. Будь ласка, відпусти мене. Дякую. Андрію, відпусти мене. Андрію, не дергай мене. Андрію, послухай, те, що ти робиш, це неправильно і незаконно. Не дергай мене. Я хочу, щоб Ющенко мені в очі сказав. Це те, що він говорив упродовж місяця. Я хочу, щоб мільйони людей знали, хто такий Ющенко. У мене ось матеріали щодо Ющенка. Про те, що в минулому він притягувався до кримінальної відповідальності за розкрадання 250 мільйонів Банку Україна. Він в 91 му році разом із спільниками украв ці гроші. І кримінальна справа була. Припинена незаконно, і Ющенко погодився на припинення цієї кримінальної справи за нереабілітуючими обставинами. Сьогодні він розказує, що Ляшко, Тимошенко, злодії, криміналітети, і так далі. Я ще в дитячий садок ходив, коли Ющенко вкрав свої перші мільйони. І ось документи, які це підтверджують. Андрію, відпусти мене. Андрію, відпусти мене. Андрію, відпусти мене. Андрій, дитячий садок. Оце у таких людей вибирають до Верховної Ради. Андрію, по-моєму, тобі треба психлікарні, а не Верховну Раду.

Народний депутат Лесовань Головіч має право пройти, будь ласка, пропад. Дякую. Так, оце у нас свобода слова, да така? Ну, бачите. Тобто. Не хоче президент Ющенко загадувати своє минуле. Він із задоволенням бреше про минуле інших, а про своє минуле кримінальне чути і згадувати не хоче. Я хотів би, оскільки у нас, я так розумію, в прямому ефірі не вийде, я хотів би, шановні колеги, продемонструвати для вас цілий ряд документів щодо того який я хотів зараз оприлюднити в ефірі. Е, у жовтні 1992 року Генеральною прокуратурою була порушена кримінальна справа проти посадових осіб Агропромбанку Україна. Вони через громадян Росії та США до Кичука украли 2 мільярди рублів, начебто на конвертацію в валюті 250 мільйонів. Кримінальна справа була порушена за цим фактом кражі грошей без документи, що гроші переводив. в